Наверно, кто-то в Новопечерскую школу прилетел.
Їхні діти в школу на таксі не їздять, вони літають. Просто у середмісті столиці приземлився гелікоптер, а з нього вистрибнув хлопчик з портфелем і побіг до школи. Мабуть, дуже запізнювався на уроки. Вертоліт, до речі, американський, вартує від півмільйона доларів. Але ж і район Києва, де обрав місце для приземлення, пілот не дешевий. Новопечерські Липки, та й школа одна з найдорожчих у столиці. Надвечір, щоправда, в інтернеті почали поширювати інформацію, що ніхто дітей гелікоптерами до школи не возив. І то була, мовляв, лише постановочна сцена для фільму. Це спецкор на 2+2, і ми починаємо. Уперше за багато місяців.
И близко, очень близко. Я думал, что уже и на Клещеевку упадет.
Під Бахмутом упали близько сотні важких снарядів. Бойовики накрили артилерійським вогнем наш глибокий тил. Вибух у Парижі. В офісі Міжнародного валютного фонду у руках співробітника вибухнув конверт. Замість квартири каменюка з завважки 30 тонн. У Піднебесній юнак коханій освідчився з метеоритом. Вибух на заводі «Запоріж-Кокс» у Запоріжжі. Четверо людей загинули. За повідомленням поліції, стався вибух газу під час ремонтних робіт. Троє людей загинули на місці, ще один постраждалий помер у кареті швидкої допомоги. Зараз на місці вибуху працюють слідчі. Що спричинило вибух, запитаємо у Якова Носкова. Він на прямому зв'язку із студією. Яша, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, є якась попередня інформація, що стало причиною справді вибуху і яка, скажімо, доля є чи поранені люди?
Вітаю, колего. Зараз ми перебуваємо біля Запорізького коксохімзаводу. На територію нікого не пускають. Те, що сталося на підприємстві, у його адміністрації не коментують. З неофіційних джерел нам вдалося дізнатися, що вибух тут стався приблизно кілька годин тому в одному з виробничих приміщень підприємства. Внаслідок інциденту на місці загинули троє працівників і ще одна людина померла у кареті швидкої допомоги під час транспортування до центру екстремальної медицини Запоріжжя. Як вдалося з'ясувати у медиків, в людини були травми несумісні із життям. Також вдалося з'ясувати, що усі загиблі не мали жодного відношення до Запоріжкоксу. Це були представники однієї з підрядних організацій, які проводили на підприємстві зварювальні роботи. Ну і наразі ми маємо дві версії того, що сталося. За однією з них вибухнув балон з ацетиленом, за іншою вибух стався саме на тій ємності, на якій і проводились зварювальні роботи. Відомо, що на місці вже були представники Міністерство внутрішніх справ, а також представники інспекції з охорони праці. Але, на жаль, поки ми їхніх коментарів не маємо. Найближчим часом з'явилася інформація, що найближчим часом ситуацію обіцяють прокоментувати представники корпорації, яка є власником акціонерного товариства «Запоріжкокс». Ми залишаємося на місці, слідкуємо за подальшим розвитком подій. Студія.
Дякую, колего. Яків Носков із Запоріжжя щойно наживо розповів про останні сьогодні обставини сьогоднішнього денного вибуху на місцевому коксохімічному заводі. Вибух в офісі Міжнародного валютного фонду у Парижі. Поліція повідомила, вибухнув конверт, що надійшов до установи. Співробітниця, яка відкривала поштове відправлення, зазнала легких опіків рук і обличчя. Наразі проводиться розслідування. Після надзвичайної події правоохоронці оточили і обшукали розташовані поруч приміщення МВФ і Світового банку. Напередодні аналогічну бомбу поштою надіслали в офіс німецького міністра фінансів Вольфганга Шойбле. Підозрілий пакет вчасно помітили і знешкодили. Відповідальність узяла на себе грецьке радикальне угруповання. Акації ворожі. Батарея самохідних гаубиць накрила околиці Бахмута. 80 снарядів 152-го калібру впали в районі селища Кліщіївка. Це глибокий тил вільної української території. І такої масованої артилерійської атаки тут не пам'ятають дуже давно. Ворожа зброя загалом на Бахмутському напрямку не мовчить, але цілять бойовики переважно у бік Зайцевого із Майорськом. Із селища Кліщіївка, якому довелося знову згадати війну. Репортаж Євгена Назаренка.
Обстріл почався близько 23:00. Наша знімальна група якраз тоді перебувала в Бахмуті. Вибухи були такої потужності, що, здавалося, ніби б'ють по самому місту. Вже пізніше з'ясувалося, що терористи били в район селища Кліщіївка. Це 4-5 кілометрів від міста Бахмут. Місцеві кажуть, що в принципі звикли до постійних бахів навколо, але вибухи були такої потужності, що здавалося, ось-ось прилетить у саме селище.
Какие-то, наверное, САУ стреляли или что, такие здоровые взрывы, тяжелые такие взрывы очень. И близко, очень близко. Я думал, что уже и на Клещеевку упадет.
Освітило всю хату мою.
Прямо над домом.
Мою
Бойовики випустили близько 8 десятків снарядів 152-го калібру, які, на щастя, не потрапили у селище. Всі лягли у поле десь кілометр два від населеного пункту. Проте перебиту лінію електромереж.
Как раз линия идет и с той стороны, по ту сторону, попали в эту, наверное. Бо там замкнуло, синее стояло зарево.
Військові кажуть, що працювало одразу декілька батарей ворожої артилерії, били з окупованої Горлівки.
Вчора ввечері працювала батарея 2С3 противника по районам відведення близ населених пунктів Кліщіївка та Красне. Снаряди 152-го калібру заборонені усіма домовленостями, які тільки були.
Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.
На окупований Донбас вирушив черговий кремлівський гумконвой. Про це повідомили в Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії. За їхньою інформацією, 40 білих камазів везуть 500 тонн гуманітарки. Щоправда, пояснити українській владі, що це за вантаж, російська сторона традиційно відмовилася. Як і провозити свою допомогу через контрольовані ділянки кордону. За даними розвідки, автомобілі так званого гумконвою раніше завозили на Донбас боєприпаси і зброю. Європарламент закликає Росію звільнити всіх незаконно ув'язнених українців. За резолюцію на підтримку України проголосували у Брюсселі. Високопосадовці вимагають свободи для українців, яких арештували безпідставно. Зокрема, закликають випустити з-під арешту Романа Сущенка, Миколу Карп'юка, Станіслава Клиха та Олега Сенцова. В Брюсселі вкотре засудили незаконну анексію Криму, заявивши, що введення санкцій проти Росії було правильним рішенням, та наголосили, в окупованому Криму переслідують кримських татар і порушують права людини. Занепокоєння парламентарів викликають повідомлення про зникнення, тортури та залякування кримчан, які виступають проти анексії півострова. Кандидат історичних наук, відомий у світі з релігійних та духовних систем, Ігор Козловський вже понад рік у полоні бойовиків у Донецьку. Терористи відмовляються вносити релігієзнавця до списку обміну полоненими. Фейковий військовий трибунал судить його за зберігання двох гранат. Чергове псевдосудове засідання відбулося у Донецьку. Про перспективи визволення Ігоря Козловського Ірина Маркевич.
Відомого вченого судить фейковий військовий трибунал фейкової республіки. На останньому засіданні у Донецьку Ігоря Козловського змогли побачити родичі.
Він схуд, його загострились всі риси обличчя, він дуже блідий.
Ігоря Козловського тримають у заручниках уже 414 днів. Пані Валентина каже, коли є можливість, чоловіку передають у камеру ліки. За рік через умови тримання загострилися хронічні недуги.
З грудня його перевели теж в СІЗО, але в більш гірші умови, в сиру камеру з пліснявою 1,5 на 3 метри.
Історика та релігієзнавця звинувачують у зберіганні боєприпасів та шпигунстві на користь Україні. Ігоря Козловського затримали 27 січня минулого року. Його схопили посеред білого дня у Донецьку і першим ділом забрали ключі від квартири. Провели два обшуки без свідків, без понятих. І після цього так звана влада ДНР заявила, що нібито у вченого вдома зберігалися дві бойові гранати посеред книжкових полиць. Коли у Донецьку починалися заворушення, а згодом переросли у війну, Козловські не наважувалися на переїзд. Ігор Анатолійович доглядав хворого сина Святослава, який прикутий до інвалідного візка. Нині родина мешкає у Києві. Вони пройшли усі державні установи і міжнародні представництва, аби ті посприяли у звільненні вченого. З боку самопроголошеної ДНР Ігоря Козловського навіть не включають у списки на обмін. Нині до флешмобу із тегом «Фрі Козловський» долучаються дедалі більше людей. Це його учні, зірки, знайомі. Джамала, яка особисто знає пана Ігоря, каже, це через особисту безпорадність.
Мы Сильніше, коли ми разом. Декілька тижнів ми нічого про нього не знали, потім місяць, потім більше, і нарешті вже пройшов просто рік.
Когда берут в плен дончанина, который не брал участие в боевых действиях, не был в каких-то политических партиях, и сажают его в тюрьму, то это настоящий терроризм.
Мы в первую очередь рассчитываем на международную реакцию, потому что мы понимаем, что только при давлении на уровне лидеров европейских стран, на уровне руководства там Соединенных Штатов Америки, возможно будет эту проблему решить, потому что на уровне Минской группы она не решается.
Українські переговорники підтверджують, у Мінську неодноразово окремо порушували питання про звільнення Козловського без усіляких умов. Ця людина не тримала зброї, має поважний вік. Ігор Козловський знаний у світі вчений, його дослідження з релігії переведені на іноземні мови. Козловський не займався політикою, однак не приховував своєї проукраїнської позиції. Українська сторона вимагає його видати, як і 118 наших полонених.
Не отдают никого. Да, мы в этом процессе с осени прошлого года. И тут вопрос не за даже Донецком или Луганском, а вопрос стоит в Москве. Москва принимает решение.
Ігору Козловському 63 роки. Родичі непокояться за його стан здоров'я. Через умови тримання у нього загострився артроз, болить коліно і здає серце. Ірина Маркевич, Євгенія Цвітанська, Дмитро Фурдак та Вадим Верба. Спецкор 2+2.
Учасникам терористичних організацій не дозволять укладати угоди зі слідством. Принаймні поки що Верховна Рада ухвалила зміни до Кримінального кодексу щодо заочного засудження, але при цьому погодилась прибрати поправку, яку деякі депутати називають прихованою амністією для бойовиків. Водночас угоду з правосуддям закон дозволяє підозрюваним в особливо тяжких злочинах за умови, якщо вони здадуть своїх поплічників. Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що ухвалений сьогодні закон дозволить почати заочні судові процеси у 190 справах, зокрема щодо Януковича, російських генералів та зрадників у Криму. І запевнив, що вже наприкінці цього року прокуратура передасть Державному бюро розслідувань. Воно, щоправда, ще тільки має бути створено.
В жодній іншій країні світу немає такого, щоб домовлялася країна з терористами. Тероризм визнається у всіх країнах світу найбільш небезпечним злочином. Кожен терорист має нести відповідальність. Які можуть бути угоди з терористами? Жодних.
Чи можна заключати угоди у випадках розслідування діяльності терористичних організацій? З одного боку, жінка-наводчиця може здати керівників терористичної організації, які їй відомі, і суд може закріпити цю угоду. З іншого боку, суспільство ще не провело дискусію з цього приводу. Я мушу з цим погодитися.
Влада Чехії депортує групу українців, яких затримали під час облави на заробітчан нелегалів. Рейди поліція провела минулого тижня на складі одного з чеських інтернет-магазинів. У результаті затримали 85 іноземців, які мали польські робочі візи. Майже всі ці іноземці – громадяни України. Тепер протягом року в'їзд до країн Євросоюзу їм буде заборонено. Роботодавець каже, трудове законодавство не порушив і буде звертатися до суду. І президента можна бити та перемагати, принаймні у суді. Гавайський суд заблокував новий наказ Дональда Трампа про заборону в'їзду до Сполучених Штатів громадян шести переважно мусульманських країн. У позові, який подала адміністрація штату, йдеться про те, що наказ суперечить Конституції США та дискримінує людей за національною ознакою. Трамп заявив, що суддя, який ухвалював рішення, перевищив свої повноваження і обіцяє захищати свій наказ у Верховному суді. Це, нагадаю, вже друга спроба президента Сполучених Штатів обмежити в'їзд до країни мусульманам. Перший наказ теж був скасований рішенням суду. Ще один місяць надзвичайних заходів в енергетиці. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання Кабінету міністрів. Об'єднана енергосистема України працює в штатному режимі, зазначили під час засідання уряду. Віялових відключень немає. Надзвичайні заходи запровадили у лютому через блокаду поставок товарів, в тому числі вугілля у зоні АТО. Спалювання антрациту, яке видобувають лише на непідконтрольній території України, електростанції знизили вдвічі. До кінця року для роботи низки теплоелектростанцій потрібно понад 4 мільйони тонн дефіцитного вугілля. Сьогодні надзвичайні заходи продовжили для подальшої стабільної роботи енергосистеми. Тим часом щодо справжнього стану в енергетиці під час засідання уряду відбулася суперечка.
Продовжити надзвичайні заходи в енергетиці ще на місяць. Це дає нам можливість забезпечувати стале проходження цих труднощів. Немає заперечень?
Якщо міністр так розповідає, що все гарно, що все вообще замечательно, то навіщо продовжувати?
А він просто...
Треба вообще взагалі відмовитися від атомних блоків, від всього відмовитися. Все ж гарно. Ну, не треба один одного обманувати.
Що зараз відбувається? Запас міцності у нас зникає. От в чому проблема. Надзвичайні заходи дозволяють нам змінити режими регулювання і функціонування енергетичної системи. Але вона на ізнос не може працювати.
Розумні ліхтарі. У Кропивницькому вперше в Україні запрацювала система інтелектуального освітлення вулиць. Світильники самостійно визначають інтенсивність руху та наскільки темно довкола і регулюють інтенсивність. За підрахунками фахівців, розумне освітлення вдесятеро економніше за звичайне. Воно збереже місту мільйони бюджетних гривень. Як це працює, бачила Олена Шворак.
О, засвітилось.
Вони вмикаються, щойно починає сутеніти. Спочатку світять на 10% від потужності. Чим темніше стає на вулиці, тим яскравіше світло розумних світлодіодних ліхтарів. На цій вулиці комунальники встановили три десятки розумних світильників. Вночі вони споживають 150 Вт електроенергії за годину. Це рівно стільки ж, скільки одна звичайна лампа на сусідній вулиці. Усі світильники слухаються непомітного на стовпі блоку керування, який комунальники з любов'ю називають «совеня», бо прокидається він у темряві. Але кожним ліхтарем можна керувати і вручну за допомогою радіосигналу.
Да, на 100 нам включи, пожалуйста. Опа, есть.
А незабаром ліхтарі слухатимуться ще й датчиків руху. Встановити їх планують вже наприкінці цього тижня.
Як тільки в полі зору світильника появляється автомобіль або людина, вулиця освітлюється на запроєктовану потужність, так назвемо. Якщо людей немає, немає руху ніякого, вони знижують своє споживання до 10%.
Усією цією системою керує лише один диспетчер на моніторі звичайного комп'ютера.
Включаємо 22 щит. Подаємо напругу.
Нині розумне освітлення працює на трьох вулицях Кропивницького. До кінця нинішнього року таких вулиць вже буде більше 10. Згодом на нову систему перейде ціле місто.
Програма розвитку житлово-комунального господарства затверджена на 2017-2021 рік, тому ми будемо кожного року планувати капітальний ремонт вулиць, звісно, вже з новим світлодіодним освітленням.
Чиновники переконані, система окупиться доволі швидко і щороку лише на електроенергії економитиме місту зо 3 мільйона гривень. Самі ж світлодіоди, до речі, українського виробництва мають прослужити без заміни щонайменше 25 років. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, спецкор, 2+2.
Несподівана атака. Найактивніший вулкан Європи, італійська Етна, травмував людей. Із жерла вогняної гори сьогодні почало вилітати каміння та краплі розпеченої лави. Вони потрапили на туристів, журналістів і вулканологів, які саме перебували на вершині. Люди почали тікати, їм допомогли рятувальники. З десяток людей зазнали травм, на щастя, не тяжких. Згодом журналістка BBC, яка була на Етні, розповіла, разом з ними був досвідчений вулканолог, який такого виверження не бачив за 30 років своєї кар'єри. Найактивніший європейський вулкан почав вивергатися 3 тижні тому. До того майже рік Етна мовчала. Димова завіса цієї ночі в Бердичеві невідомі закинули в міні-маркет кілька димових шашок. Невідомі вибили вітрину, а потім закинули зо три димових шашки. Це видно на камерах спостереження. У цей момент у середині магазину перебували дві жінки, прибиральниця і продавчиня. Вони дуже налякалися. Міні-маркет належить місцевому підприємцю. За його словами, напередодні йому надійшла пропозиція від людини, близької до кримінального оточення, щодо сприяння у веденні бізнесу. Від підприємця вимагали сплачувати кілька тисяч гривень щомісяця за кришування бізнесу. Від пропозиції підприємець відмовився і, ймовірно, напад на магазин став помстою.
Печатки та листи часів Грушевського і Петлюри, Маузера і шаблі, і унікальне відео створення синьожупанної дивізії та стосунків Юзефа Пілсудського з Україною. Все це виставили в Національному музеї історії Києва. Цього року країна починає відзначати сторіччя Української революції 17-21 років. Експозиція «Перший етап вшанування». Бачив її Станіслав Фещенко.
Українську революцію сторічної давнини виставили в Музеї національної історії. Поки що фрагментарно, але події 1917-21 років уже можна помацати. Скажімо, солдатська форма тих часів, схожа на мішковину.
На мені френч британського зразка із уже нашитим тризубом. Відповідно, як у представника офіцера, револьвер системи «Наган», підсумок під гвинтівку Мосіна і, відповідно, гвинтівка Мосіна.
Експонати цієї виставки навряд чи можна назвати унікальними, але для допитливих вони будуть цікавими. Шаблі сторічної давнини. Ось на цьому стенді українська валюта тих часів, купюри 2 гривні і поруч одразу 1000 гривень. Величезна купюра, напевно, була інфляція. Військові печатки, 4-й піший полк. Тут книжки голови Центральної Ради Михайла Грушевського і трохи далі листування голови директорії Симона Петлюри та Михайла Грушевського. Якщо почерк Петлюри ще можна розібрати, працювати всім на єдиному національному фронті, то у Грушевського зовсім уже нерозбірливий почерк, як курка лапою. Тут же демонструється відео зустрічей українського керівництва з польськими та створення військових бригад.
Україна сама не могла побороти більшовиків, був знайдений певний компроміс політичний і був підписаний союз між Українською Народною Республікою і польською державою про спільні дії.
Виставка ось у такому вигляді триватиме приблизно місяць. Але в Музеї національної історії України є кілька постійних залів, присвячених Українській Народній Республіці. Їх можна оглядати, коли хочеш. Станіслав Фещенко, Іван Павлович, Спецкор 2+2.
Заборонити російським банкам виводити капітал за межі України та повертати гроші російським власникам пропонує Національний банк. Такі санкції готові запровадити на вчорашню вимогу РНБО. Заборона буде стосуватися дочірніх структур виключно державних банків – Сбербанку, Промінвестбанку, ВТБ-банку, БМ-банку та ВІЕКСбанку. Причому санкції не вплинуть на роботу самих установ в Україні та на їхні зобов'язання перед клієнтами. Вони на рахунках банків наразі тримають 36 мільярдів гривень, кажуть в НБУ.
Модернізований третій бронетранспортер проходить випробування на Житомирському полігоні. Модель 3ДЕ має потужну гармату, гранатомет, системи наведення та нічного бачення. Все те, чого так не вистачає нині на фронті. Тестують машину десантники. До всіх принад є один суттєвий недолік. Перезаряджати кулемети екіпаж має ззовні.
Командир відділення Дмитро Мацепа пішов на фронт добровольцем. Тепер на контрактній службі у 95-й бригаді. У зоні бойових дій він був уже двічі. Зараз разом із підлеглими готується до чергової ротації. У його підрозділі тепер замість БТР-80 нова бойова машина БТР-3ДА. І це перше її випробування.
Ну, зарядити, вкластися в время, в точність і так далі. Ну, щоб все було слажено, щоб екіпаж був швидкий, щоб не було якоїсь путанини. Тут у нас автоматична пушка є, вот. АГС, КТ.
Бійці зараз отримали завдання влучити у дві ворожі цілі – у гармату, яка знаходиться в окопі, і в БТР, який наступає.
Техніка дуже хороша. Ну, так, легше. Навіть і водитель каже, що легше, тому що коробка автомат. І навіть йому, водителю, легше управляти нею. І навіднику, звісно, легше, там є свої нюанси, там екрани, там.
Цей бронетранспортер може ефективно знищувати ворожу броньовану техніку, літаки на низькій висоті та гелікоптери. Модуль нового БТРа оснащений автоматичним гранатометом, високоточною гарматою. Бронетранспортер також має надсучасну оптику та прилади нічного бачення.
Ну, трохи удобніше, да, в тому плані, що сидиш, тільки кнопочку нажимаєш. Їздить він швидше, ніж 80-ка, по проходимості теж лучше. Ну, поки тестуємо, ми їх повністю ще не вивчили.
Та є і недоліки, кажуть бійці. На перезарядку доведеться під прицільним вогнем противника виїжджати у жовту зону.
Найбільш недолік, який мені не сподобався, в тому, що треба заряджати озброєння зверху. На мою думку, що краще всередині його все зробити. І під шквалом огня, я навіть не знаю, як ми будемо заряджати цю зброю. Будемо видумувати нову тактику.
А от щодо ходових якостей БТР-3ДА лише нахвалюють. Він маневреніший, швидший, з покращеним бронезахистом екіпажу.
Техніки недовго їздить, ми лише недавно її отримали. Так що ще сильно недоліків багато, ми про неї не знаємо. Вона ще себе не показала з поганої сторони, тільки вона лише з кращої сторони показує себе. Зарекомендовую, поки що нормально.
Після випробувань нової бронетехніки на полігоні усі зауваження бійців будуть враховані розробниками. І після цього такі машини з'являться на озброєнні української армії. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, спецкор 2+2.
Зірку з неба для коханої дістав китаєць. Чоловік освідчився у незвичайний спосіб. Окрім традиційної обручки, він подарував дівчині каменюку завважки 33 тони. Колекціонер, у якого китаєць придбав такий незвичний подарунок, переконував, це уламок метеорита. На подарунок чоловік витратив 160 тисяч доларів, гроші, на які обіцяв коханій придбати квартиру. Утім, на пропозицію дівчина відповіла згодою, хоча численні витріщаки і зауважили, презент її не вразив. Позитивного настрою, бережіть себе. Спецкор каже вам до зустрічі. За мить в ефірі на 2+2 джедаї. Вітаю, колеги. Про які ДТП сьогодні будете розповідати?